Доброго дня вам і хорошого настрою. Сьогодні ми поговоримо з вами про таку проблему, яка турбує багатьох людей. Це біль в спині, який може бути спровокований, в тому числі проблемою з міжхребцевим диском. Перш за все, варто розуміти, що хребет – це вісьове навантаження, це робота по відношенню до сили гравітації перпендикулярно до горизонтальної площини. Складається хребет з хребців. Хребці – це кістки, і відповідно вони між собою з'єднуються в трьох місцях. Перше місце з'єднання хребців – це міжхребцевий диск, який знаходиться між тілами хребців, і працює як амортизатор, тобто він стискається, розтискається, коли ми ходимо. Тому для того, щоб диск отримав достатньо харчування, бажано не забувати про прогулянки, не засиджуватися і виконувати вправи для того, щоб зміцнювати корсет м'язовий, який повинен фіксувати хребці. Два інших місця з'єднання між собою хребців – це фасеткові суглоби, які формуються за рахунок суглобових відростків. Вони як гачки один з одного захоплюються на кожному рівні і формують повноцінний суглоб, в якому є суглобові поверхні, суглобова капсула і внутрішньосуглобова рідина. Справа в тому, що кут нахилу суглобової щілини в фасетковому суглобі він є гострим до горизонтальної площини, в шийному відділі це 45 градусів, ближче до попереку майже 90. Фіксуються хребці, як будь-які кістки, м'язами. У нас в спині є три шари глибоких м'язів і три шари поверхневих м'язів. Глибокі м'язи вмикаються, коли ми ходимо. Коли ми сідаємо або коли ми лягаємо, глибокі м'язи вимикаються. Якщо якийсь м'яз тривалий час не отримує навантаження або недостатньо навантаження, він зменшується в тонусі. Тому в нас виникає поняття нестабільності, тобто недостатньої фіксації хребців. За рахунок цього інші структури повинні допрацьовувати за глибокі м'язи. В першу чергу до цього процесу залучаються поверхневі м'язи, задача яких короткотривалі рухи. І відповідно, якщо м'яз працює і за себе, і за своїх глибоких братів, він накопичує втому і в певний момент може давати больові відчуття. Називається це міотонічним больовим синдромом. Здебільшого симптоми болю минають протягом 5-6 днів. Можна використовувати медикаментозне лікування, можна використовувати немедикаментозне лікування. Якщо ми говоримо про медикаментозне лікування, це нестероїдні протизапальні препарати, міорелаксанти. Якщо ми говоримо про немедикаментозне лікування, це масаж, мануальна терапія, голкотерапія, ударно-хвильова терапія. Ну, одним словом, є доволі великий спектр можливостей повпливати на тонус поверхневих м'язів і прибрати больові відчуття. Також надмірне навантаження розподіляється на суглоби, які можуть зміщуватися під силою гравітації, фактично суглобові відростки сповзають і блокуються в такому положенні, що викликає неможливість повертати головою або тулубом, супроводжується інколи хрустом, і після цього хрусту здебільшого стає краще по відчуттям. Також навантаження збільшується на міжхребцевий диск, і він поступово починає дегенерувати, тобто розвиваються так звані дегенеративні зміни, які раніше називалися остеохондрозом, зараз все більше це поняття заміщається дегенеративно-дистрофічними змінами хребта. Якщо ми говоримо про міжхребцевий диск, він складається з двох частин. Це кругла зв'язка, фіброзне кільце І всередині знаходиться цієї зв'язки так зване пульпозне ядро, гелеподібна структура, в якій достатньо високий тиск, це 4 атмосфери. Коли в нас відбувається дегенерація диску, фіброзне кільце поступово руйнується пульпозним ядром, таким чином виникає спочатку випинання міжхребцевого диску, тобто він нікуди не випадає, він лише збільшується в діаметрі. Потім розвивається протрузія, тобто надрив фіброзного кільця, і як наслідок наявності протрузії може виникати екструзія і грижа. А чим це небезпечно? Це небезпечно тим, що диск обмежує хід нерву спинномозкового корінця, який може затискатися в каналі, який з однієї сторони, знову ж таки, повторюсь, обмежений міжхребцевим диском, з іншої сторони фасетковим суглобом. Коли затискається нерв, це різкий біль, який виникає в кінцівці. Якщо це трапляється в шийному відділі хребта, людина відчуває біль в руці, який супроводжується також онімінням, втратою моторної функції, слабкістю. Якщо це трапляється в попереку, це біль, який розповсюджується в ногу, в нижню кінцівку, і теж супроводжується неможливістю нормально ходити, сидіти, спати, лежати. Гострий період триває протягом 2-3 тижнів. Відповідно, людина протягом цього часу намагається максимально себе іммобілізувати, тобто зайняти горизонтальне положення, пити будь-які препарати, які будуть зменшувати больові відчуття, інколи навіть погоджуються на оперативне втручання. Хоча, якщо ми знову ж таки повертаємося до функції диску, його задача – це робота по відношенню до сил гравітації на стиснення і розтиснення. Під час цього він харчується. Тому, якщо в нас є гостра грижа, бажано все ж таки не сидіти і не лежати, а по можливості вертикалізуватися і робити невеликі прогулянки. Це може бути 10-15 хвилин з відпочинком. Звернутися, безумовно, до спеціаліста, який подивиться вас, збере анамнез і, відповідно, направить за необхідності до діагностичного центру для виконання магнітно-резонансної томографії або комп'ютерної томографії, залежить, знову ж таки, від ситуації, яка буде обговорена безпосередньо на консультації. Коли ми говоримо про варіанти лікування грижі, тобто травми міжхребцевого диску, варто розуміти, що є 4 варіанти розвитку подій. Перший варіант – це перетерпіти цих 2-3 тижні максимального болю, і через 2-3 тижні біль буде поступово регресувати до наступного загострення. Інколи відбувається так звана спонтанна резорбція, тобто диск може самостійно загоюватися, бажано створити для цього умови. Перше, не скругляти, не скручувати травмований сегмент, не розтягувати, не закачувати, відрегулювати свій режим фізичної активності, тобто прогулянки знову ж таки. І, відповідно, протягом 6-8 місяців диск поступово може загоїтись. Так? Тобто фіброзне кільце, яке травмується під дією 4 атмосфер пульпозної ядра, поступово загоюється. Це робота імунної системи. Другий варіант – це консервативне лікування. Власне, консервативним лікуванням займається в тому числі наша клініка, Інститут вертебрології і реабілітації. Що до цього консервативного лікування входить? Як основа – це лазер високої інтенсивності, який дає можливість Зберігати на нормальному рівні запальний процес, після якого відбувається загоєння, тобто пришвидшити процес резорбції, пришвидшити процес загоєння диску. Комбінувати лазер ми можемо з іншими методами. Це голкотерапія. Для чого вона необхідна? Для того, щоб попрацювати з м'язами, які рефлекторно затискаються відповідно на травму в сегменті. Це може бути ударно-хвильова терапія, яка проникає трошки глибше. Може бути суперіндуктивний магніт, який прибирає набряк, стимулює корінець і знеболює. Є третій варіант – це оперативне лікування. Насправді не так часто необхідно використовувати саме третій варіант. Це трапляється в тому випадку, якщо в нас є виражений біль, який не регресує на фоні медикаментозного, немедикаментозного лікування і, знову ж таки, виражена слабкість, парез кінцівки. Тоді, безумовно, необхідно все-таки звертатися до нейрохірурга і розглядати питання оперативного лікування. І четвертий варіант – це неправильне лікування. Неправильне лікування – це звертатися до спеціалістів, які будуть намагатися вправити диск або витягнути м'язи. Таке лікування може призвести до значного погіршення ситуації, відповідно, все-таки оперативного лікування. Тому, якщо ми говоримо про проблеми з хребтом, з опорно-руховим апаратом, варто звертати увагу на активність протягом дня, тобто не засиджуватися, гуляти, займатися помірно спортом, дозувати навантаження, не забувати про необхідність фізичної реабілітації, так, тобто фізичних вправ, які повинні бути підібрані спеціалістами, які тим займаються і зможуть вам пояснити, для чого виконувати ту чи іншу вправу і скільки часу на це треба виділяти протягом дня. Не забувати про своєчасну профілактику. Профілактика – це слідкувати за м'язовим тонусом і раз на півроку, раз на рік звертатися для профілактичного курсу масажу, тому що масаж дає можливість розслабити м'язи поверхневі і попередити формування в них тригерних точок, які можуть на фоні переохолодження, стресу або надмірної фізичної роботи активуватися і давати різкий біль. Також, якщо ми говоримо про додаткові методи діагностики, краще всього проговорити необхідність використання їх вже після консультації у спеціаліста, який вам знову ж таки пояснить, для чого їх робити, з якою метою і який результат ви очікуєте. Будьте здорові, звертайтеся до нашої клініки, ми зможемо ґрунтовно пояснити, розказати і підібрати максимально ефективний варіант лікування або профілактики у вашому випадку.